Ми переживаємо зараз події, які мають значення для всього світу. Так? І ці події цікавлять, в принципі, весь світ. Кожна з інформаційних агенцій, вона зацікавлена в тому, щоб отримати максимально об'єктивну перевірену інформацію. Величезна кількість є запитів до Збройних сил про те, щоб мати зведення офіційні, які підтверджені, які не є плановими, можливими, або, як подаються у нас часто, блогерами певними, непідтвердженими. Так? Цікавить об'єктивна інформація. І, власне, запит на цю об'єктивну інформацію спонукав Генеральний штаб України, Збройних сил України до того, щоб створити Центр досліджень воєнної історії, який би аналізував інформацію, який би узагальнював цю інформацію, який би офіційні зведення, офіційну інформацію, яка є підтвердженою, верифікованою, яка можна цю інформацію як готовий продукт представити засобам масової інформації, людям, які цікавляться цією темою, а найголовніше історикам майбутнього. От, власне, для цього Центр досліджень воєнної історії був створений. Він займається тим, що він ці дані збирає, узагальнює, аналізує і робить готовий продукт. Таким готовим продуктом є воєнно-історичний опис. Це є певний документ, збірник статей, можна так його назвати, щоб просто було зрозуміло для людей, які не бачили його, так, в якому подається інформація узагальнена по ситуації щомісячна про воєнно-політичну обстановку, про економічну, про тактику, стратегію ведення воєнних дій або військових дій. І от ця інформація подається та, яка перевірена, верифікована і максимально об'єктивна, тою, якою можна користуватися. Чому це важливо? Тому що засоби масової інформації, як правило, подають інформацію так, як вони її отримали з непідтверджених джерел, з джерел, які часто насправді просто інформацію можуть вигадувати. Так? То тут є можливість користуватися джерелом об'єктивним, яке в подальшому, власне, і буде, як ми кажемо, ми пишемо історію сьогодні для того, щоб історики майбутнього мали мати джерело інформації, де в подальшому можна буде цю інформацію взяти. І оцей воєнно-історичний опис є таким от документом, який дозволить історикам майбутнього мати об'єктивну інформацію і сучасникам прямо вже зараз, якщо людина зацікавлена, як правило, це навряд чи пересічна людина, це або журналіст, або хтось дійсно з військових експертів, який цікавиться. Він не буде аналізувати величезну кількість блогерів і шукати, вишукувати оце зернятка правди, так? А відразу візьме документ, яким можна користуватися як робочим.
Тобто, по факту, Центр воєнної історії досліджень – це дослідження сучасної війни, теперішньої.
Так, задача нашого центру – аналізувати саме російсько-українську війну і Враховуючи досвід, який ми вже маємо з 2014 року, але описуємо ми саме ті події, які відбуваються прямо зараз. Тобто ми описуємо, власне, воєнно-історичний опис, він виходив за лютий, березень і так далі 2022 року, і виходить досі. І кожен місяць є та інформація, яка представляється на загал. Вона здебільшого зараз видається в обмеженому тиражі, тому що найбільшим її зацікавленим споживачем є офіцерство, так, яке хоче мати от такий от узагальнений зріз інформації об'єктивної, для того, щоб не читати багато джерел, як я вже б сказав, а мати от швидко під рукою от узагальнену таку от інформацію, якою можна вже сьогодні користуватися. Але було б дуже добре, насправді, щоб і засоби масової інформації брали інформацію саме з подібних джерел. Так? Ми б таким чином би уникнули величезної кількості фейків, видумок, вигадок, які постійно тиражуються. В цьому є певна зацікавленість і нашого ворога, який умисно так звані ІПСО запускає, так? Але часто це просто недопрацювання журналістів або блогерів, хтось на чому хайпує на якусь інформацію, подає інформацію неперевірену для того, щоб отримати певну популярність, можливо, так? Для того, щоб цього уникнути, можна користуватися об'єктивними джерелами, і воєнно-історичний опис – одне з цих прекрасних джерел, яке буде корисно і зараз, і в майбутньому для істориків, які будуть про цю війну писати.
Тобто це в вільному доступі його нема, це потрібно переплатити. Як знайти, якщо хтось захоче? Бо мені, наприклад, цікаво.
Насправді, воєнно-історичний опис, він не поширюється за підпискою, він не поширюється за кошти, він безкоштовно поширюється, але насправді дійсно це є певна така особливість військової, його не так просто здобути, так. Але загалом воно є вільно для поширення, так. Тобто, в принципі, я дуже хотів би, і ми цим займаємося, щоб це джерело було доступно для широкої публіки. Наразі в цьому не було такої великої необхідності, тому що в першу чергу хотіли, щоб воно було під рукою у тих офіцерів, які прямо зараз виконують задачі, так? Але ми переконані, що в майбутньому воно буде корисно набагато ширшій аудиторії і публіці.
Мгм. Якщо говорити загалом про популяризацію воєнної історії серед загальногромадян, тобто не військових, не істориків, не журналістів, а просто серед українців. Наскільки важливо українцям знати про українське військо, про сучасне, і що можна знати, а що не можна, бо це теж така тонка межа.
В нашому центрі дуже багато є людей, які прийшли в військо як добровольці і займалися все своє життя історією і популяризацією. Тому для нас це щось таке не <laughs> абсолютно практична річ. Так? Я, власне, сам за освітою, за першою юрист, за другою освітою інтелектуальна власність, і багато років займаюся дослідженням історії. І я, власне, все покликання бачив в тому, щоб комунікувати налагоджувати цей зв'язок між суспільством і певними знаннями. Це історичне знання в широкому сенсі чи воєнне історичне знання, воно, власне, працює так само. Перше, дуже важливо підтримувати градус емоцій і градус інтересу до певних подій. Нам дуже важливо не допустити, щоб люди втомлювалися від війни, щоб вони забували про те, що війна йде. Це перша ключова задача. Тому постійно бути на контакті з суспільством для того, щоб суспільство бачило, що війна Це не щось, що йде дуже далеко, а це війна, яка стосується кожного з українців. Ми знаємо, що сьогодні, ну, дуже важко знайти родину, в якій би хтось би не був на фронті. Так? І оця історія, вона має бути не історія тиха родини, яка просто боїться за свого героя, так? А це має бути історія, яка презентується на загал, яка з суспільством комунікує таким чином, щоб кожен з цих героїв був героєм вже тоді, коли він зробив свій власний вибір або підтримав і пішов по мобілізації, так, він вже героєм є з цього моменту. Нам дуже важливо, щоб ми згадували про героїв не тоді, коли вони загинули, і не тільки тоді, коли вони загинули, а щоб ми віддавали шану кожному, хто сьогодні чинить спротив московській цій загарбницькій війні. Так? І для цього дуже важливо вибудовувати цю комунікацію з суспільством, постійно проводити якісь заходи, виставкові проекти. Наш центр, власне, займається в тому числі тим, що для того, щоб підтримувати комунікацію зі суспільством, ми проводимо виставкові проекти і активно приймають офіцери, приймають участь в екскурсіях, лекціях, в залученні аудиторії в нерв війни, поясненням тому, як воно працює, що це щось не з фільмів, так? Це реальна історія, вона відбувається сьогодні, вона відбувається в нашій країні, і кожен з цих людей, які приймають в цьому участь так чи інакше, він герой. І от якщо ми вибудуємо цю комунікацію з суспільством саме таким чином, щоб ця повага, вона присутня зараз в суспільстві, дуже важливо підтримувати її, не забувати про цих людей. Тому що люди, які відірвані від засобів масової інформації, вони відірвані від оцього реального життя, яким можуть жити інше, вони дуже багато втрачають, так?
Угу.
І вони постійно відчувають оцю напругу і що життя проходить повз них. Дуже важливо давати їм знати кожному з цих героїв, які там сьогодні, що суспільство щоденно про них думає. Воно не просто знає, що десь там є наші котики, а воно щоденно допомагає, воно щоденно залучене і включене в цей процес. Воно знає історію, власне, операцій, воно цікавиться тим, що і де і як відбувається. Нам не потрібні, власне, міфи заради міфів. Нам потрібна реальна історія. Чому? Тому що ця реальна історія героїчніша за все, що можна вигадати. Да, тому оцей постійний діалог з суспільством, постійне залучення суспільства в цю історію, і суспільство само має бути в цьому активним, проактивним. Воно має включатися в виставкові проекти, воно має включатися в будь-які заходи, які стосуються військової тематики. От, власне, захід, на якому ми сьогодні присутні, один з тих прекрасних прикладів, коли суспільство залучено максимально, і воно проживає цей момент тут і зараз, воно проживає разом з військовими, які, на щастя, мають можливість сьогодні бути тут присутніми, проживаючи цей момент разом, коли військові можуть жити і Розмовляти з дітьми, розповідати їм про те, що таке пайок, так, як харчуються солдати, показати їм, власне, як солдати одягаються, як вони виконують певні вправи, показати вправи зі зброєю. Так? Все це дає практичне уявлення про те, чим живуть солдати, і це має і зворотній зв'язок. Коли солдати будуть бачити, що суспільство проживає цей момент і не займається чимось абсолютно далеким від війни, а власне проживає з солдатами історію цю разом, хоча б таким чином, так?
Угу.
Це дуже сильно підтримує солдат. Вони відчувають, що суспільство живе їхніми проблемами, воно залучено, воно живе. Сьогодні підходила до нас величезна кількість людей, які дивилися, ми виставили <clears throat> сухпайок, так, ми виставили, показали, чим харчується солдат на операціях, при виконанні певних операцій. І ми майже від кожного другого, третьої людини чули: о, а наш тато, ой, а наш брат, ой, а наш дідусь, він там, і він це зараз їсть. І оце от і є те залучення. От в той момент вони вишлють зараз йому фотографію цього пайка, і оце буде той момент близькості. Вони відчують цей момент, цю близькість, коли через той пайок, який він зараз там розпаковує десь, от його дитина зараз цей пайок тут пробувала. І оце от є момент проживання. Він, на жаль, поки не може бути присутнім біля своєї дитини, але це буде підтримуючи для нього дуже важливий момент.
Момент єднання такого.
Так.
Так, це дуже важливо.
І, звичайно, що важливо, щоб солдати поверталися до своїх родин хоча б на певний час і проживали цей момент зі своїми родинами, але не через нас, не через Україну, а через ворога, який сунув на нашу територію. Ми вимушені сьогодні йти на таку жертву, і багато людей, військовослужбовців, пішли туди свідомо, добровільно, навіть тих, хто не міг бути мобілізованим, вони пішли, і вони цю історію сьогодні проживають. Чому? Тому що нічого важливішого сьогодні в світі, ніж ця війна, насправді немає, тому що ця війна, вона давно перестала бути війною Росії проти України. Це, власне, війна вже авторитарного режиму, режим, який намагається знищити все, що пов'язано з демократією, зі свободою слова, зі свободою як такою. І українці, які сьогодні, можливо, вимушено, але є от тим рупором справжньої демократії, справжньої свободи, не на словах, а на ділі, якої так не вистачало всьому світу. Чому? Тому що світ звик говорити про ці от гучні слова, не вкладаючи, власне, в них ніякого змісту. Українці сьогодні показали, що є змістом цієї всієї історії, що є змістом демократії, що є змістом свободи, що є змістом принципів і як за них треба боротися. Оця антимілітарна політика, яка протягом багатьох років нав'язувалася в світі, вона сьогодні абсолютно зруйнована і зруйнована Російською Федерацією, яка показала, що в антимілітарному суспільстві не існує правил, не існує нічого для варвара. Так? І, власне, українці показують, яким чином можна цьому варвару відповісти. Для того, щоб бути мирними, треба бути сильними. І от ми, знову ж таки, виховуючи сьогодні своїх дітей, проводячи подібні фестивалі, ми виховуємо своїх дітей не для того, щоб вони були В мілітарному порядку денному. Ні, звичайно, мені б найменше хотілося, щоб мій син був залучений в цю історію, але мій син сьогодні присутній на цьому фестивалі, тому що йому треба показати, що не тільки тато, так, але й інші військові, як вони живуть, як важливо, щоб він відчував, що для того, щоб перемогти, щоб українці перемогли, потрібно бути сильними. Якщо ми будемо сильними, власне, ніякий ворог нам не страшний. І це важливо з перших днів готувати дітей, людей загалом до того, щоб проживати цю історію не як сторонній спостерігач, а як учасник.
Бути в цій історії.
І ми сьогодні формуємо, от подібними заходами, формуємо учасників, які будуть суб'єктами в своїй власній країні, будуть визначати порядок денний в цій країні, порядок денний в цій великій світовій війні, будемо говорити так, не будуть визначати порядок денний майбутнього. Сьогодні Україна задає тон і визначає те, якою буде конструкція світу в майбутньому.
От, власне, від цього відштовхуючись, буде таке заключне питання у нас на сьогодні. Воно таке трішки філософське, ну не трішки, а таке зовсім філософське, я б сказала. От ми говорили про те, що це вже століттями тягнеться ця війна і боротьба, власне, не тільки з Росією, а за свою свободу, за свою незалежність. Це повномасштабне вторгнення, це незавершена історія, де ми можемо поставити крапку, як ви думаєте? І маємо поставити.
Я, звичайно, оптиміст і багато готовий прийняти з оптимістичних ідей, але я при тому і <laughs> реалістом лишаюсь. Так? І я розумію, що завершити цю війну тут і зараз навряд чи буде можливо. Справа в тому, що дійсно, ви правильно сказали, цій війні сотні років. Навіть безпосередньо ті події, які відбуваються зараз, не так давно, ми сьогодні присутні на цьому заході, тут піднімається козацька тематика, історія Русі, власне, України. Ми, якщо поглянемо назад, ретроспективно побачимо, що навіть в тому ж 1659 році, в тому ж Конотопі, місто українське прекрасне, відбувалися абсолютно схожі події, коли московська сила сунула на наші землі, коли Іван Виговський, Юрій Немирич і інші українські герої чинили спротив цій агресії, коли вони так само розсилали маніфест всім правителям Європи.
Угу.
Ця історія, вона повторювана абсолютно. Так само правителі Європи заслуховували цю доповідь <clears throat> і намагалися зрозуміти, в чому ж причина ворожнечі.
Циклічно.
Нам же здавалось, їм тоді, європейським монархам, здавалося здалеку, що якісь там московити і якісь там українці, ну, напевно, десь там православні, може, вони там десь одне і те саме, десь схоже. Так само, як і зараз ми бачимо, у деяких прослідковується, от так і саме було і тоді. І доводилося пояснювати, що московити абсолютно не виконують міжнародних договорів. Договір, укладений між козацькою державою, так, і Московщиною, він не був виконаний Московщиною. Козаки обґрунтовували свої права, обґрунтовували необхідність і право захисту своїх територій, своєї землі, власне, так само, як обґрунтовують сьогодні наші керівники. Абсолютно ідентична історія. І як в 59-му році українці перемогли під Конотопом, так і в 22-му році під тим самим Конотопом українці знову перемогли. Але знаєте, що сталося? Циклічність історії — це не означає, що повторюється абсолютно все. От я тільки що паралелі провів, і вони були абсолютно все. Не повторилася одна єдина деталь. Тоді українці не були єдині.
І ми втратили ту перемогу. Сьогодні важливо цю помилку не повторити. Чому так важлива історія? Вона вчить цьому. Українці сьогодні, на щастя, перемігши московську армію під Конотопом, вигнавши її з Сумської, Чернігівської, Житомирської, з Київської, з Харківської областей, очистивши свої землі, українці залишилися єдині в прагненні до перемоги, в прагненні до повного очищення від московитів всієї землі. Я сподіваюся, що в цьому плані ми винесли уроки і ми доведемо до кінця. Важливо також не дати московитам повторити історію, яка вже відбувалася також багато разів. Знову ж таки, зв'язана вона з нами. Всі знають події 1709 року під Полтавою. Так? Вони певним чином трагічні. Так? І, на жаль, дійсно сьогодні ця тема піднімалася в лекторії. Вони запустили процеси, які, власне, призвели до знищення української державності тоді, так, московською державою. Але, кажучи про 1709 рік, ми забуваємо про 1711 рік. Буквально через 2 роки Петро І, намагаючись захопити всі українські землі, а це важливий момент, вони завжди хочуть захопити всі українські землі, він зазнав ганебної поразки на річці Прут. І от про цю подію нам завжди забороняли говорити, нам завжди цю історію приховували.
Замовчувалось. Угу.
І знову ж таки, що ми маємо винести? Що ми маємо їм не дозволити зробити знову? Тоді, в 1711 році, Петро І тричі благав про капітуляцію. Йому цю капітуляцію не дозволяли, не приймали, його принижували, власне, намагаючись показати, що він дуже занадто далеко зайшов в своїй варварській війні. Так? Власне, тільки на третій раз, зібравши, власне, весь скарб, який у нього був, і підкупивши візіря, він зміг вийти з оточення, з ганебного оточення, і підписавши ганебний мир. І здавалося б, це та історія, до якої я підводжу, скоріш за все, щось буде схоже і зараз. Вони вимушені будуть піти на те, щоб підписати ганебний мир.
І просити.
Але що було важливо після того? Вийшовши з оточення, підписавши ганебний для них Прутський мир, Московія скрізь продовжувала заявляти, що вона перемогла в цій війні. Вона всіх перемогла і всіх обхитрила. Многоходовочка, і це було в 1711 році. Ми бачимо це сьогодні, і от ми маємо їм не дозволити цього зробити зараз. Власне, в цьому покликання Центру досліджень воєнної історії не дати московитам переписати історію, не дозволити їм наші перемоги показати як наші поразки, не дозволити їм їхні поразки показати як їхні перемоги. Ми маємо писати цю історію тут і зараз, і ми її пишемо як історію об'єктивну, як історію героїчної української нації, яка перемагає набагато сильнішого ворога, яка не дає йому жодних шансів. Ні в пропаганді, ні в інформаційному фронті, ні в історичному, ну і саме головне, на полі битв, там, прямо на фронті, наші герої сьогодні чинять героїчний і справді, це не великі слова, це справді героїчна історія війська. Вони дійсно сьогодні вчиняють справжнє диво проти ворога, який має колосальну перевагу в артилерії, в снарядах. Навіть після того, як вони просто мобілізували весь можливий ресурс і застосовують вже і зеків, і кого завгодно, у них і в кількості вже досить, ну, не перевага, скажімо так, але велика сила насправді. І не дивлячись на все це, українські герої перемагають.
Постійно скрізь. Головне не дати їм вкрасти у нас цю перемогу. І от для цього потрібні подібні заходи, для цього потрібні центр досліджень воєнної історії, записати нашу історію такою, як вона є, переможною і великою.